Посвятили у студенти і майбутніх лікарів. Українська медична стоматологічна академія прийняла на навчання більше восьми сотень молодих людей, з них 100 іноземців. Цього року виш отримав удвічі більше заяв, ніж зазвичай – 6 тисяч проти 3. Нині в академії навчається 3700 студентів, з них майже 900 іноземців із 42 країн світу. Тут функціонують стоматологічний, медичний факультети, факультет підготовки іноземних громадян і факультет післядипломної освіти, а також відділення довузівської підготовки. Окрім цього, один з найпотужніших навчальних закладів області розпочинає новий рік із нововведеннями.
В цьому році ми вперше розпочинаємо навчання в нашому медичному коледжу випускників 9 класів. До цього ми не проводили таке навчання, і на всі фахи, які сьогодні, їх близько 7 в нашому медичному коледжу, проведений такий набір, і це близько 80 молодих людей, які після навчання в 9 класі вже є студентами, будемо так говорити, Української медичної стоматологічної академії.
Конкурс напередодні нового навчального року був надзвичайно серйозним. Привітати тих, кому вдалося вступити до вишу, приїхали навіть представники Міністерства охорони здоров'я.
Ми дуже надіємося на молодих фахівців, які прийдуть, тому що якраз їм реформувати первинну, сільську медицину, сімейну медицину, вторинну медичну допомогу. Все це якраз прийдеться на їхні плечі, так що ми на них дуже надіємося і вважаємо, що академія якраз дасть ці знання, які потрібні їм.
Уже до 2020 року українська і, зокрема, полтавська медицина мають перейти на повністю нову систему роботи. На Полтавщині реформи торкнуться усіх ланок, а особливо медицини на селі. Сільським ескулапам виділятимуть житло.
Треба, щоб у всіх амбулаторіях були фахові сімейні лікарі. Безумовно, туди не поїде молодий спеціаліст, якщо там немає житла, якщо там немає елементарних умов для праці, для проживання.
На честь початку занять колектив стоматакадемії влаштував святкове дійство. Після кількох концертних номерів, серед яких символічний танок лікарів, молодь посвятили у студенти. Майбутні медики наділи білі халати та дали клятву, що ставитимуться до навчання із повною відповідальністю. А це, як відомо, надважлива якість для усіх представників цієї професії.
Професія лікаря, крім зразкових знань, повинна передбачати іще й самовіддачу. Самовіддачу на кожному кроці, в кожному вчинку, в кожній дії. Вони згодні на це, вони ладні виконувати високий обов'язок лікаря протягом усього свого життя.
Самі студенти кажуть, головне у медицині – любити те, чим займаєшся.
Це найкраща професія – допомагати людям. До того ж, все ж я мрію допомагати дітям. А так як вся моя родина лікарі, це було одним з тих факторів, чому я пішла саме лікарем.
Під час посвяти педагоги академії символічно передали студентам ключ від знань та студентський квиток.